Привіт, малята! Сьогодні вранці я отримала лист незвичайний. Послухайте. Увага! У лісі з'явився порушник, тиші та спокою руйнівник, пташиних гнізд кривдник, рослини тварин, хуліган, допоможіть. Лісовичок. Дітки, гадаю, слід вирушити у ліс на допомогу природі. А будемо подорожувати на автобусі. Сідайте, поїхали. Ось ми й приїхали до лісу. Погляньте довкола, як багато дерев у лісі. Тихо, нерадісно, птахи не співають, дерева не шумлять. Недаремно нас покликали. Що це? Пам'ятаєте, у листі йшлося про хулігана. Мабуть, це він насмітив. Що потрібно зробити? Навіщо прибирати за собою сміття? Ліс – це дім для багатьох рослин, звірів та пташок. Виховані люди не смітять у гостях та не кричать. Погляньте, хтось зірвав квіти, зробив букет, а потім кинув його на землю. Мабуть, це зробив хуліган. Чи можна так учинити? Якщо кожен з нас рватиме квіти в лісі, чи залишаться вони? Під час прогулянки можна фотографувати квіти, тоді вони залишаться в лісі, а у вас буде фото на пам'ять. Дітки, подивіться, хто це? Чи можна чіпати диких тварин, якщо ми зустріли їх в лісі? А чому? Мама цієї тваринки відчує запах людини, яка торкалася дитинчати, і більше не підійде до нього. Тож ми не будемо його торкатися, нехай повертається додому. Давайте відпочинемо.
Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, стрибаємо, підтягнулись, не забули, посміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Дітки, продовжуємо нашу подорож лісом. Ой, а це що? Це залишив хуліган в лісі. А як можуть допомогти сірники в лісі? А якої шкоди можуть заподіяти? Заберемо сірники з собою, щоб хтось не запалив вогонь і не залишив його в лісі.
Послухайте віршик. Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить. В джерело не пущу камінь, нехай б'є. В полі жито не столочу, це святе. Дітки, ми все зробили правильно. Лісовичок дякує нам за допомогу. А нам час повертатися назад. Ми можемо сказати про себе, що ми друзі природи.